Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». Ми сьогодні знову в гостях у наших покупців. Сьогодні ми оглянемо модульний кут і раніше куплене ліжко. Це кут Бостон, це ваш улюблений кут, який ви часто замовляєте, який ви часто питаєте, який ми часто беремо на зали. Довжина саме цього три метри, коротка сторона метр вісімдесят сім. По наповненню у нього пружина Pocket, це ортопедичне наповнення, як у дорогих матрасів, він підходить для щоденного сну. Розкладка Puma, спальне місце буде метр сорок на три. В короткій частині є величезна ніша для зберігання білизни. Обираючи цей кут, ми можемо не прив'язуватись до однієї сторони правої чи лівої. Він є універсальним, тобто в себе вдома ви його встановлюєте як вам потрібно. З правої сторони коротка частина чи з лівої сторони. Цей кут може бути набагато довшим, він може бути П-подібним. Якщо вам не потрібна коротка частина, ви можете брати один диван, можете поставити два дивани. Такі замовлення в нас, у нас теж були. Бильця є з'ємними, їх можна ставити сюди в частину як бильце, або положити так під голову, і вони вам будуть для зручності посадки. До нього йде в комплектацію дві його подушечки. А це ліжко, яке замовили давно, у дві тисячі двадцятому році. Гляньте, скільки воно вже в використанні, виглядає ідеально. Спальне місце сто шістдесят на два, ліжко з під'ємним механізмом, великою нішею для білизни на металевому каркасі. Як бачите, всі меблі виглядають гарно, ідеально. Ми максимально намагаємось підібрати для вашого інтер'єру, щоб вписувалося, щоб підходило. Запрошуємо вас на магазини, запрошуємо вас до нас в Інстаграм, пишіть нам в Дірект, якщо вам сподобалось. Ми підберемо по кольору, по розміру і до вашого інтер'єру. Чекаємо вас у нас в Ультра Меблі.